Усім привіт! Мене звати Olena, я вивчаю німецьку мову. І я сьогодні хочу поговорити про такий момент, як усне мовлення. Наскільки я зрозуміла, все ж таки, скільки б людина не вивчала ту німецьку, все рівно багатьом дуже важко говорити усно на німецькій мові. По-перше, багатьом не вистачає словарного запасу. По-друге, люди не дуже сильно опанували ще ту граматику і не можуть ось все це так правильно говорити, а помилки бояться робити. Як можна вплинути на ситуацію, тому що, як ми знаємо, часу там дають мало, а мовою вже треба якось володіти, все таке інше. Різні є ситуації, розказують, що треба чи німця якогось шукати, хоча це не вирішує всі проблеми. Я знаю це, наприклад, <laughs> мої одногрупники мають там чоловіка або дружину, які вільно спілкуються німецькою мовою, але вдома спілкуються, наприклад, зовсім іншою мовою. Але при цьому знають ту ж саму німецьку, але не хочуть нею спілкуватися навіть з партнером чи партнеркою, тому що не хочуть. Скорше на рідній мові, аніж на німецькій будуть спілкуватися. І таким чином особливо ви не покращите рівень знань, навіть якщо на це дуже сильно сподіваєтесь. Ну, звичайно, якщо у вас, як би сказати, стопроцентний німець чи німкеня, то, можливо, це і вплине на ситуацію, але інколи буває таке, що носії мови хочуть вивчити якусь нову мову і не дуже намагаються своєю <laughs> спілкуватися. Навіть таке буває. Знаю з досвіду, тому кажу, але не про німецьку мову, а про іншу мову. Тому дивіться, не треба якось дуже... Ну, і навіть з досвіду інших, які спілкуються постійно німецькою мовою з своїм партнером чи з партнеркою, я все рівно не бачу цього покращення, тому що покращення просто так в мові в будь-якій не відбуваються. Щоб вони були, це треба багато слухати, це треба багато вчити, це треба багато писати і читати. Взагалі на моє мовлення дуже сильно впливає читання. Чим більше я читаю різних матеріалів, тим краще в мене вимова стає і більше я слів знаю. І, звичайно, коли йдуть якісь нові складні конструкції, це не означає, що я от сьогодні їх завчила, завтра їх забула. Ні. Це означає наступне. Я їх вивчаю і одразу використовую в повсякденному житті. Лише коли ви використовуватимете всі ці конструкції на практиці, ви зможете побачити ці покращення і якийсь прогрес в вимові і всьому такому іншому. Якщо ви будете спілкуватися лише якимось початковим набором слів, які на початку завчили, його вам достатньо в спілкуванні або на роботі, або вдома, цього буде недостатньо для покращення загального рівня мови. Тому Зверніть на це увагу. Ми сьогодні просто на курсах якось зробили так цікаво, що зробили типу як пробний тест. І навіть розгубилися ті, хто дуже непогано володіють мовою, тому що вони ну, от просто розгубилися. Мені партнерка попалася, з якою ми там вели розмову, дуже слабка. Вона дуже погано знає німецьку мову. Чи боїться вона нею спілкуватися, чи вона не хоче нею спілкуватися. Ну, це її проблеми, вони, звичайно, мене не стосуються, але було трошки мені це незвично, і я навіть боялася навіть цей пробний іспит складати усний, тому що я думаю, а як це із слабким партнером спілкуватися? Виявилося, що це навіть набагато простіше, ніж із сильним, тому що спілкуєтесь лише ви, а слабкого ви трошки підштовхуєте якимось питаннями і все таке інше, щоб вони хоч якось могли говорити. Тому, якщо у вас слабкий партнер попадається на екзамені, це ще не означає, що ви його не складете. Просто в даній ситуації треба буде взяти всю ініціативу на себе, бути головною, вести всю розмову від початку до кінця і просто підштовхувати якимись питаннями свого партнера, щоб він весь час не мовчав. Далі. Мені було приємно взнати, що мене дуже похвалили і сказали, що навіть німецькою говорила без акценту. Чому я була дуже-дуже здивована. Без акценту. У мене досі були досить високі вимоги до своєї вимови. Мені здавалося, вона не ідеальна, і я весь час її намагаюся вдосконалювати, вдосконалювати, вдосконалювати. Тому для мене це було, ну, дуже приємно. Потім вона похвалила набір слів, які я застосовую, складні слова, тобто я вже застосовую непрості. Я так зрозуміла, для B1 те, що я застосовувала, це досить дивно навіть було. Люди навіть <laughs> ну, зайвий раз не морочать собі голову, скажімо так. І саме, що цікаве, інше було, ну, граматику похвалили, що я все граматично правильно говорила, досить дуже швидко говорила, вони це також на це звертають увагу. І похвалили дуже сильно те, що в мене є плани на майбутнє. Вони сказали, що це великий плюс, коли людина може сказати, ось я такий-такий, за такі професії, потім я маю скласти такий-то тест, потім я маю піти далі, потім мені потрібно такий-то рівень, працювати я буду там-то, там-то, тим-то, тим-то. І ще для цього мені треба там визнати диплом і все таке інше. Я все це розповіла. Якщо говорила про мову, у мене там тема була, то я говорила не просто я знаю такі-такі мови, я ще порівнювала, який рівень, з якої мови у мене легше, з якою мовою я частіше спілкуюсь. Тобто ми, якщо попадається якась тема, ми її розвиваємо, додаємо купу запитань і все таке інше. А були такі слабкуваті також хлопці-дівчата, як на мою точку зору, але вони навіть отримали непогані результати в тому плані, що вони не мовчали, вони не боялися. Тому у мене таке до вас прохання, до всіх, хто спілкується в житті, я не знаю, на уроках, можливо, до тесту готується, все таке інше. Не бійтеся, спілкуйтеся. <laughs> Навіть коли здається, що ну, у мене така жахлива німецька, я краще перейду на англійську, не треба. Говоріть навіть своєю жахливою німецькою, тому що вона, можливо, не така жахлива, як вам здається, це по-перше. А по-друге, вона буде вдосконалюватися, і наступного разу ви будете вже говорити на хорошій німецькій мові. Чому б і ні? Варіанти є. І ще похвалили дуже сильно одного хлопчика з Афганістану. Він граматичними помилками спілкується, але він говорить багато, швидко і розслаблено. От що сподобалося вчительці, це його розслаблена така природня мова, вимова. Він спілкувався, не хвилюючись, легко. Я думала, він взагалі дуже швидко розмовляє, думала, що він буде також із партнеркою дуже швидко розмовляти. Але ні, він говорив, але не перекрикував, не перебивав. Це була така невимушена розмова двох друзів. Вони є друзями, у нього партнерка – це його одна з найкращих подружок. Але було приємно все це слухати, і я зі сторони думала, прикольно. Ну, це цікаво, коли от така йде розмова, не навантаження, немає якогось суперництва між двома людьми, коли ось таке розслаблене, неприємне мовлення. Тому інколи забувайте про те, що ви знаходитесь на екзамені, подумайте, що ви зараз з якимось другом знаходитесь в кафе або в якісь інші обставинах, інша якась така приємна атмосфера, і ви можете просто про все забути і насолоджуватись життям. Чого я вам і бажаю. Насолоджуйтесь життям, насолоджуйтесь німецькою мовою, вдосконалюйте її. І знайте, що якщо ви сьогодні говорите не ок, це не означає, що ви завтра не будете говорити так само. Це означає, що у вас просто буде прогрес, але, звичайно, над цим треба працювати. Не забувайте, треба працювати. І час від того залежить від того, наскільки добре ви будете володіти мовою, у різних людей по-різному складається. У мене швидко йде цей прогрес, я це відчуваю, але я знаю, що є люди, у кого це швидше відбувається, а також є багато людей, у кого це набагато повільніше відбувається. Але це не головне. Головне, щоб воно йшло у вас, щоб був цей прогрес, щоб ви відчували задоволення і все таке інше. Тому <laughs> всього найкращого і до нових зустрічей!